Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів, і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Щас, щас.
Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких, по просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Ну, так як я я Ну, послухайте. Тільки я буду по-російськи, бо Біблія в мене по-російськи.
Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, і хлібом, і І прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по грудям каштана стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груді каштана стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, та як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, та як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїй часоплині все минає, ридай, не ридай, Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи України, і надалі грішити не дай.
Хочу вас не так, як привітати, хочу вам поклонитись усім. Ви в мене, ну, я навіть не знаю, яке знайти для слова, гідні українці, гідні патріоти. Тут сьогодні я хочу всім вам вручити подяки. Це в залі люди ті, які підтримують наших військових, які плетемо сітки, печем, жарим, робимо ярмарки. Кожен із вас наближає перемогу. Даже взяти ось цю неділю, яка пройшла, я дуже вам всім вдячна. Ви, як ніхто, показали, що ви дійсно патріоти свого села. От сьогодні тільки що я мала йти до вас на зустріч, командир частини нашої, які нас зараз тут розмістились, приніс нам таку жителі подяку. Шановні жителі села Озер, щиро вітаю вас з Днем села. Бажаю всім жителям, перш за все, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснень найзаповітнішої мрії українців
Пахне рідне село, пахне рідне село, тишиною лугів, тишиною лугів, і роздоллям небес, і роздоллям небес, і піснями гаїв, і піснями гаїв, і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом
– перемоги над Рашистською Федерацією. Хай кожен наступний день буде згідний добром і теплом, повагою та порозуміння рідних і близьких. З повагою, командир частини. І на передовій. Це дійсно люди.
гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких, по просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом,
Якісь резонансні події, які привернули увагу, якісь місця визначні, які є в тому чи іншому місті там чи селі. І, звісно, люди. Люди визначні, люди, які чимось прославили це село, або люди, які в сучасності його прославляють. І ви знаєте, я недавно натрапила на таких людей у нас багато. Я вже знаю. І насамперед є дуже багато людей, які тут присутні, яких ще згадаю. Наталя Миколаївна, напевно, ведуча наша Тетяна. Люди, які вкладають свій вклад в те, щоб наше село не було осторонь того, що з нами зараз відбувається, і не було осторонь тих людей, які нас захищають. Тому що, ви знаєте, от недавно я розмовляла із своїм знайомим військовим, і він сказав таку фразу. Була якраз десь ми їхали, була хвилина мовчання. В селах включають, в деяких селах включають в 9 годин ранку, на якийсь день, але хвилина мовчання. І він сказав таку фразу: «Мені не вистачає хвилини мовчання». Я відразу його не зрозуміла. І кажу: «Що ти маєш на увазі?» А він каже: «Раніше, коли йшла хвилина мовчання, в мене як слайди перед очима пробігали хлопці мої, які вже загинули. А зараз мені її не вистачає».
Широка, криницями глибока, а піснями завжди висока українська земля. І Дніпрові кручі, і полі торби, і сади квітучі, пісні України, що полями широка, криницями глибока, а піснями завжди висока українська земля. Зберемось на свято за столи кленові, де пісні крилаті, дружбі і любові, що полями широка, криницями глибока, а піснями завжди висока українська земля, що полями широка, криницями глибока, а піснями завжди висока українська земля.